Вони співали про царство, але ніхто не говорить про царство. Або якщо говорять, то говорять так якось, знаєте, ну, нормально говорять. Звичайно, що нормально, як всі, як всі. Алілуя. Я хотів два слова розказати про нашу польську поїздку. Господь благословив, що ми їздили в Польщу. Я весь час Білгорай. А, Білгорай, рай, точно. Білий рай. Алілуя. Ви, ви розумієте, куди Господь відправляє? В Білгорай, в Білий рай. <laughs> Слава Господу. Вони передавали всім вам велике вітання. От. Вони не знають вас, але в Ісусі Христі всі ми брати і сестри. І я дякую Господу за це. І ви знаєте, я був в них на молитвах в суботу. Ми поїхали разом з Надією, з дружиною. І я такий хочу маленький звіт дати, а тоді ми будемо далі говорити. Е, поїздка була вдала. Туди ми їхали. Нас Господь благословив, що нас друзі провели прямо під кордон. І ми не стояли два кілометри, тобто більше шести годин в черзі, бо в нас було служіння в суботу, і ми поїхали. І коли ми приїхали туди, практично ми попадаємо на шосту годину на молитовне служіння. І, воздавши хвалу Богу, ми подякували Господу за цю зустріч. Ми з Надією молилися. І вони, ну, не чули так, як молимося ми. Чи ми щось нове молилися? Ні. У нас просто розмова з Богом. І я завжди, завжди вам кажу, якщо ви щось хочете у Господа і просите, говоріть з ним, як з батьком своїм. Не говоріть з ним, як з якимось захмарним. Да, він величний, він всемогутній, він творець, але він в той же час твій отець. Розумієте? І коли ви, він навіть нам сказав на ти говорити, уявляєте, подивіться, в нас на Україні говорять ви, правда? Особливо до старших. Часто до батьків навіть говорять ви. А тут Бог і ти. Навіть це. Він настільки приблизився до нас, що він з нами контактує як з друзями. Бо якщо батько друг, так, воно надзвичайно, син любить. Ви знаєте, я, тут у нас є один син, і в нас сьогодні є його батько. Я не буду казати, хто, але минулий раз, в п'ятницю, його син підійшов і каже, я так хочу, щоб мій тато сюди прийшов. Я так хочу, щоб моя сім'я була разом. Помоліться зі мною.
Чуєте? І що відбувається? Ми взяли з руки з ним і сказали: Отець Небесний, ми просимо тебе в ім'я Jesus Христа, приведи його сюди. Ну, уявіть, ми молимося ввечері, так? В десятій годині вже вечора, може навіть пів одинадцятої. А зранку батько приходить сюди. Ну, як сказати, що Бог не дає відповіді на молитви? Отак само ми приїхали туди, в цю церкву, пастир Лукаш, він дав нам слово, і ми почали розмову з Богом. Ми говорили те, що Бог хотів сказати людям. Ви скажете, отак прямо, отак прямо. І якщо Господь відкриває і говорить до людей, то ви бачите, що навіть сьогодні відбувається, правда? Якщо ти зупинишся те, що сказав тобі Бог робити, то зупиниться і вся дія. Ви скажете, а що, Бог що хоче не робить? Ні, Він може, але Він не буде робити. Чому? Він нам так обіцяв. Він хоче робити через нас, через своїх дітей. Він прославив Сина свого, Jesus, возвисив Його. Але якщо Jesus в мені, якщо Jesus в тобі, то кого Він зараз буде возвищувати? Отих, хто на вулиці, хто богохульничають, хто не вірить в Господа Jesus Христа, чи все-таки Він буде піднімати ті, хто вірять Господу Ісусу? І оце ми почали говорити народові, який прийшов. Вірите, подивлюсь на вас, а в мене серце радіє. Зовсім інші люди, ті, хто сюди приходять часто. Так, ви ходите в свої ще церкви, слава Господу. Но хто приходить сюди, слухає Слово, Слово живе, воно починає діяти. Що воно робить? Воно оновлює ваш розум. І ми що? Я бачу більшість тут радісних людей. Більшість, які вже зцілення отримали. Так, є ті, що прийшли, в перший раз прийшли. Алілуя! Господь сказав, будете робити те, що я робив. Я вірю. І кожний раз скажу, хто буде приходити сюди, той буде зцілений в ім'я Jesus Христа. Да, інколи буває, що люди приходять і два, і три рази. Але вони отримують зцілення. Я не знаю, як ті, що пішли і більше не приходять, бо багато і тих отримали зцілення. Але я думаю, ну вони не приходять і не свідчать. Я колись так якось мав таку легку, я не можу сказати, що це образу, але такий жаль на серці. Думаю, Господи, вони ж зціляються тут. Всього від того, що ложать руки, що слово посилаємо. Навіть не доторкаємося до людей, люди зціляються, і вони не приходять, не свідчать. І Господь каже, чому так? І Він відкриває слово мені і каже, а тих десять прокажених, Скільки вернулося? Один. Кажу, Господи, дякую тобі. Ну що я можу бажати більше, ніж дає Бог, ніж в нього було. Алілуя. Тому заспокойте свої серця. Головне, складайте собі на небі скарби. Не борщ, який ви принесли хворому, а руки, які ви поклали на хворого. Оце ваші скарби. Тому що вони перейдуть через вогень і залишаться скарбами. Бо борщ ваш перейде через вогень, про який говориться в Біблії, в Слові Божому, і він згорить, випарується, і нічого не буде. Але я вертаюся в Польщу. І коли вони почули отаку розмову, як я зараз говорю, я говорю з вами, коли Господь мені дає слово, звідки воно береться, що, що я готувався так? Вірите, я сьогодні внизу трясся і кажу, Надь, мене аж колотить. Говорю, я нічого не знаю, що я буду говорити. Але Господь обіцяв, не бійся, Дух Святий тобі скаже, що говорити. О, алілуя, знову ж. Але якщо я не буду готуватися, Дух Святий нічого не скаже. Так що готуйтеся завжди, читайте Слово. І що виходить? І виходить, ми говорили з ними, а потім я попросив, Господи, дай якось проявити, щоб вони побачили, що ти тут. Я воздав хвалу йому і сказав, Господь зараз тут, ви зараз будете отримувати зцілення. І почав говорити про хвороби. Я вже не пам'ятаю зараз, щоб повторити, що до чого було. І в кінці, коли я говорив, я тут інколи, коли така молитва є, я кажу, в кого таке-таке болить, підніміть руку. Людина піднімає, я знаю, це від Господа. Приймай своє зцілення в ім'я Jesus. Я таке саме там почав молитися. Чуєте, ніхто руку не піднімає. А я всередині сперечаюсь, кажу, Господи, чому вони руки не піднімають? Значить, це я сам придумав. Я не хочу сам молитися. Закрий мій рот краще. Я не хочу відповідати за то слово, бо за кожне слово даш відповідь. Отут треба боятися Господа. А ми боїмося Господа, бо Він дасть хворобу. Да не дасть Він хвороби ніколи. Це обман. Він не дасть страждання. А якщо Бог дав хворобу або страждання, я перепрошую, не біжи в аптеку. Це ж від Бога. Все просто в Бога. Ідемо далі. І коли ми почали це говорити, далі нема. А, а мені всередині <laughs> говори далі. Я кажу, Господи, я не можу. Я то говорю, я і зараз внутрішньо говорю з Богом. І ви знаєте, коли закінчилася така молитва спільна, я кажу, а зараз хто хоче індивідуально, виходьте вперед і ми помолимося. І люди встали, практично вся церква, і хто був присутній, всі встали. У нас тут на початку десь було таке, що по тридцять-сорок чоловік вставало.
А зараз вже інколи було так, кажу, хто хворий, бачу, що всі прийшли, ті, хто приходять, ну інколи приходять, ну, одні в п'ятницю, другі в суботу, інколи не можуть, але є такі, що приходять постійно. І вони перестали хворіти. Я правду кажу, хтось відозвіться. Алілуя! Навіть грип не бере їх. І ми сьогодні будемо говорити, чому. Якщо ти оновиш розум, і ми говорили це в Польщі, тільки тоді ти можеш проживати в Царстві Божому, про яке ми сьогодні будемо говорити. І що? Люди підходять, сиділи, я вам кажу, ну, ну складно, бо якщо в нас тут хтось так сидить, то практично ми зразу молимося. А там якось спочатку сиділи так вільно, а потім дивлюся, один скорчився, другий скорчився після тої спільної молитви. Ну і люди підходять, ми молимося. І коли ми почали молитву, я завжди питаюся, що ти хочеш від Jesus? Ну, не завжди, якщо хтось каже, а ви помоліться за мене, і хай вам дух відкриє, то нема проблем. Ви хочете, щоб я вам сказав, чим ви хворі? Я вам все рівно скажу. Чому Господь відкриває мені? Чому я так сміливо говорю? Тому що Він ні разу не помилився ще. Ні разу. І тоді ти відчуваєш, що це Він. Що це Він говорить. Тільки сміливо, не бійся, віруй. І от підходили ці наші друзі, брати з Польщі. І кожному було відкрито, і мені було відкрито, і перекладачу було відкрито. Така пані Надя, вона обіцяла, що вона приїде до нас сюди. Що все, що говорилося, повністю, один до одного, було правдою. Тобто кожна хвороба, в якому вона місці, я не знаю назви хвороби, але я можу сказати, що хвороба там в тому-то місці. Наприклад, в когось є ошейник зараз на шиї. Ну от здавлює вас шию. От ти зараз прийми своє зцілення і амінь. Отак було сказано. І знаєте, коли жінка призналася? Коли вже виходили, я кажу, мені здається, що за вас... А ні, неправда. То, то ця така, ну-ну, я вже згадав, це інша. Тобто, коли вже виходили, вона, ні, ми за неї молилися, а вона каже, в мене ще тут як ошейник є. Тобто люди не піднімали руки, але потім ті слова, які говорив я, вони практично говорили про те саме. І багато отримали зцілень. На другий день прийшли, хтось, когось ноги, каже, дивіться, я от ногами піднімаю. Одна прийшла з кишківником, і в неї тут все боліло, вона зігнута була, і нирки її боліли. Воно не стало в неї, в неї ще була астма. Ми наказали дух астми вийти. Ну, ми не побачили відразу результати. Я кажу так, але в нирках і, перепрошую, в кишківнику в неї боль, біль пішла. І вона на другий день вийш, ну, прийшла і каже, в мене ніц не болі.
Інші ще щось. І тут мається на другий день, коли ми їм проповідували про Царство Боже, про що вони, до речі, навіть і не чули, хоча все їхнє прославлення було про Царство Боже. Отче наш, нехай буде Царство Твоє, правда? Як на небі, так і на землі. Тобто, про яке царство говориться? Вони співали про царство, але ніхто не говорить про царство. Або якщо говорять, то говорять так якось, знаєте, ну, нормально говорять. Звичайно, що нормально, як всі, як всі. Але не наголошують так, як Ісус Христос. Ми якщо побачимо і почитаємо Євангелію, ми побачимо, скільки раз Ісус Христос на землі казав, ідіть і скажіть, Царство Боже наблизилось. Скільки раз Він сам говорив, Царство Боже наблизилось. І коли Він воскрес, Царство Боже явилося вже, укріпилося і стало на землі. І саме таке радісне, в них не було покаяних, бо всі прийшли і знову ж Господь дає мені слово, я кажу, тут сьогодні сидить в неділю церква, нікого нового тут немає. І один питається, а звідки пан зна? Я кажу, я не знаю, но той, хто в мені знає. Потім кажу, знову ж Господь каже, скажи, тут є нехрещені Духом Святим. Я кажу, тут є у вас нехрещені Духом Святим. Вставайте, ідіть сюди, ми помолимося за вас, і ви зараз будете хрещені Духом Святим. Всі сидять. Я кажу, ну то вставайте, ви хочете хрещення Духом Святим? Встають двоє і приходять. Потім вони розказують, у нас такого не було. Ми три місяці тільки як покаялися. А щоб відразу бути хрещеним Духом Святим, це треба чекати роки. Ні. Ні. Якщо ти хочеш, не треба служити. Він, він чекає, щоб ми отримали три хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Якщо хтось не знає, в ім'я Отця це є покаяння, в ім'я Сина це є занурення в воду, тобто баптізо. І не переживайте, це слово баптізо, воно написано в Володимира і Ольги в церкві, бо написано баптізо Київська Русь. І там князь Володимир хрестить Київську Русь, загнав в Дніпро всіх і їх хрестив. Язичник, не язичник, в Дніпро. Тобто, і третє – це хрещення Духом Святим. Ви є храм Духа Святого, значить що? Я перепрошую, якщо ваш храм пустує, а чи він пустує? І оці двоє, чоловік і жінка, і ми з Надією молилися за них, і вони відразу були хрещені Духом Святим. Їх Дух Святий як наповнив, вони йти не могли. Тобто Господь явив таку силу на них, що всі бачили, що робиться, що це справді так, що це не просто от помолилися, а потім будете говорити на мовах. Ні, вони почали на мовах молитися.
А потім Дух Святий каже, тут ще є людина, яка хрещена Духом Святим, але на мовах не молиться. І я кажу про це. Ніхто не піднімає руки. Думаю, Господи, ну знов, ну що так тяжко їх підняти? Але я знаю, що ти покажеш мені її, цю людину. І вже коли ми виходили практично з залу, коли все закінчилося, стоїть жіночка. Я кажу, в мене на серці, що ви потребуєте молитви, у вас з костями щось не то. Вона каже, так. Кажу, у вас всі кості болять, ломить, правда? То тут, то там. Вона каже, так. Ну і як мені Господь показав, де то її сидить цей е, слимак, <laughs> то та біль, я кинувся і зразу витягнув її. Раз. Вона як глянула, каже, ви звідки знаєте, що там мені болить? Я так дивлюсь на неї, раз звідси, хопа, знов зацепив, знов витягнув. Вона вже цей, в неї ж якийсь, ну, не було переляку, але в неї здивування таке було в очах. І тоді вона каже, то я не мовлю на мовах. Помоліться за мене. Розумієте? Тобто Господь давав, я вірю, що там посіяне слово, посіяне слово в силі. Алілуя. І вони нас запросили знову через два місяці, кажуть, і пастор Лукаш вже молився за хворих, і хворі зцілялися, біль відходила, слава Господу. І він каже, приїдьте за два місяці і побачите, чи ми змінилися. <laughs> Я кажу, ви перед Господом міняєтесь, що я? Але вони радувались цьому слову. І я радуюся, що Господь дав і відкрив мені говорити про те, що Він робить в царстві своєму сьогодні. Що є в Царстві Божому. Коли ми це будемо знати, тоді ми станемо небожителями вже тут на землі, являючи синівство. А як може бути син хворий, син бідний, син немічний? Як може бути? Під прокляттям? Як на тебе можуть прокляття діяти? Про це ми будемо сьогодні говорити. Так що ось і все, що я хотів вам розказати про нашу поїздку. Назад ми повертались, було всього чотири машини. Ми потрапили дуже швидко, просто проїхали через кордон і приїхали додому. І я дякую ще нашій молитовній групі, яка помолилася за нас. І рівно в одинадцять вони п'ятнадцять почали молитися, а в нас почали, а в мене почалась проповідь десь в такий же ж час. Чому я знав, що в такій годині? Знаєте чому? Бо там годинник висів. У нас годинника нема, то я не знаю.
А там годинник висів. Я взагалі проти годинників, коли ми говоримо про Jesus. Не треба Jesus ставити в якийсь певний час, бо Він розтягне час. Я буду говорити п'ять годин, а воно буде все за дві години для вас. Щоб ви приїхали додому щасливі, попали на маршрутки. І я благословляю вас, щоб ви доїхали добре додому. Так що слава йому. Надя, якщо два, а, два слова, Господи, вся слава йому, і я від вас, до речі, теж передавав вітання. А, ще одне я хочу сказати. Ми збираємося на молитву, і ми відразу поставили перед собою всі, що молимося лише, якщо відтримуємо відповідь. Якщо наша спільна молитва не почне давати відповіді, ну, я не знаю, чи ми молились би. Напевно, було б якось по-іншому. Але ми на наших молитвах почали отримувати відповіді. І я так за них два слова скажу. У них теж було хрещення Духом Святим на молитвах. Тобто ми були там, а тут теж Бог діє. Щоб ми зрозуміли, що ми одне тіло. Чуєте? Одне тіло. І якщо хтось поїхав у відрядження, то тіло тут теж залишилося. І голова та сама, це Jesus. І я радісний за них, тому що вони мали видіння, вони мали бачення. Тобто все, що відбувалося, вони вже все знали. От що цікаво. І вже мені розповідали. Я думаю, Господи, це надзвичайно.